Зробимо.
Я візьму.
А ви гляньте, що в мене ще є.
О, березовий сік.
Як настояще ситру, як живчик.
А скільки він коштує?
Ну, от такий, як живчик, стоїть 150, а от така літрушечка стоїть 20.
20 гривень.
Да.
Ну, ми. Ага. І квас же можна робити з сока.
Свіжовижимий. Конечно, да. Він скоро відійде вообще, він скоро не буде через недільку, тому що вже.
Угу.
А що в мене ще є? А в мене ще гарні квіти, які є.
Так, там дівчата сиділи, яйця торгували. Вони не захотіли, щоб я в них купила. Сказали, що я тільки без телефона. Я ось до жіночки підійшла. Гляньте, як вас звати?
Олена.
До Олени. Я зараз буду купляти яйця з двома жовтками.
Гляньте, які гарні.
А завтра у мене буде понеділок, вихідний день, я їх пожарю і з'їм. Ну, не всі, звісно. Ну, і консервація. Це ви все ваше, да?
Да, це наші, да. І сочок, я ж кажу, сочок вообще класний, і ото ж іменно що в баночці, він вообще, ну, для дітей.
Це ваше. Така ви мені в кульочок.
Ні, ні, хочу комфортно.
Ні? Комфортно.
Да.
Цибулька по 15. А я вчора бізнесмен по 30 продала, по 35 і по 25.
Класно, вона, бачите, вона у нас трішки, да, трішки вона пішла в рост, тому що потопили.
20,
Ну, а так багатенько там почти.
10, 20, 15.
Я уступаю, кому треба.
Та я вас зрозуміла. Дивіться, скільки соку багато.
І бутилки, кстати, всі новенькі, бачите, не беру.
Запаковані.
А все нове.
Ну, це ви фермер, да, получається, якщо цибулька, це все.
Да, воно, да, все наше, воно, все наше.
А ви тут щодня, не щодня?
Або я, або свекров у мене стоїть жінка.
А, це все сімейне.
Ну, це все сімейне, все разом. Або син, або невіст.
А вас можна по телефону заказувати?
Звісно, да.
Держіть. Говоріть номер телефону, як вас звати.
Добрий день, мене звати Олена. Мій номер телефона 066 780 16 21. Чекаю ваших дзвінків.